Buongiorno signore e signori e benvenuti da parte di tutta la squadra Lamborghini.
Lamborghini випустила найшвидшу і найраритетнішу модель – Veneno. Спортивний прототип має перебільшено розвинену аеродинаміку, на яку слід дивитися в окулярах, аби не порізати очі. Але принципово це класична автівка Санта-Гата Болоньєзе. Таким же принциповим залишився підхід італійців до силового агрегату. Розташований в задній частині Veneno 12-циліндровий 6,5-літровий двигун видає 750 сил, які через семиступеневу трансмісію ISR з п'ятьма режимами роботи мчать до усіх чотирьох колес, аби дати шанс посмакувати розгін до сотні за 2,8 секунди і полоскотати нерви на максимальних 355 км на годину. Ще одне пояснення такої динаміки та швидкості – активне використання карбону всередині та зовні автомобіля. Зокрема, монокок виконаний з кованого композиту, спільної розробки Lamborghini та Colevey Golf Company. Через це вага Veneno лише 1450 кілограмів, що менше, аніж у багатьох серійних повнопривідних автомобілів. За набір таких характеристик італійська марка сумирно просить 3 мільйони євро, аргументуючи ще й тим, що іншого шансу так технічно відсвяткувати 50-річчя марки більше не буде. Між іншим, Lamborghini дотрималися традиції називати свої моделі іменами биків. Іменем Veneno звали найлютішого та найпрудкішого бійцівського бика в історії.